Біль в шиї, біль та оніміння в руці, оніміння кисті, слабкість в кисті – все це може бути ознаки грижі шийного відділу хребта. Всім привіт! Мене звати Старик Давид, і я нейрохірург клініки J M C. Грижі шийного відділу хребта – це серйозний стан, при якому зміщений диск починає тиснути на корінці, а також тисне на сам спинний мозок. Найчастіше причиною даного захворювання становляться вікові зміни, травми, малорухливий образ життя, а також порушення постави. Симптоми, на які варто звернути увагу, це біль в шиї, яка ірадіює в плече, віддає, тянуще біль в предпліччі і також оніміння і слабкість в кисті. Несвоєчасне звернення до спеціалістів може привести к втраті рухів в верхніх кінцівках. В нашій клініці ви можете отримати консультацію невролога, нейрохірурга, а також отримати високопрофесійні рекомендації по консервативному лікуванню, а також наша клініка володіє передовими технологіями по лікуванню хребта, а також ми маємо високоспецифічне обладнання, яке дозволяє нам виконувати мікрохірургічні операції на передовому рівні. Записуйтесь на консультацію вже сьогодні і поверніть якість життя без болю.